Чотири роки тому у Вінниці провели перший студентський бал. Свято вишуканості та краси настільки сподобалося вінницькій молоді, що подібні заходи вирішили започатковувати і в своїх альма-матерах. З тих пір у багатьох навчальних закладах міста впродовж лютого проводяться такі акції. Одна з них під назвою «Зірковий студентський бал» відбулася і у Вінницькому технічному коледжі.
Como duele, amigo mío, recordar, no se puede engañar al corazón. Este amor me va a llevar a la locura y necesito ayuda para tanto dolor.
Вальс. Саме такий музичний ритм на три чверті і його втілення у танцювальних рухах стали темою вечора «Зірковий студентський бал», організованого для вихованців Вінницького технічного коледжу. Вже вчетверте проводяться у вінницьких вишах студентські вечори, які є своєрідною підготовкою до весняного студентського балу міського голови. Зірковий бал у технічному коледжі здобув символічну назву, адже згуртував найкращих студентів, відмінників, активістів громадської роботи і творчо обдарованих особистостей. Ще однією умовою, щоб потрапити на бал, став символічний дрес-код. Для дівчат – вечірні та бальні сукні, для юнаків – елегантні костюми та, за бажанням, фраки. Всім учасникам та організаторам довелося добре підготуватися, щоб бал перетворився на свято краси, етикету, любові і високого мистецтва.
Називається бал зірковий. Чому? Це переможці олімпіад, це переможці конкурсів, це переможці спортивних змагань, це танцювальні колективи поліденс і танцювальний колектив народного танцю, це наші хлопці, квінтет, квартет, це ансамбль, це театральна студія, це гуртки і клуби, в яких займаються наші студенти. Їх сьогодні третина. Це ще не всі, але наш зал просто більше помістити не може.
Привітав студентство і начальник відділу у справах сім'ї, молоді та туризму Вінницької міської ради Руслан Анфілов, вручивши солодкий подарунок від Вінницького міського голови – торт у вигляді залікової книжки з підписом Володимира Гройсмана.
Дуже приємно бачити таких усміхнених гарних дівчат, таких чуйних, таких романтичних хлопців, які так гарно дивляться за своїми половинками. Я хочу вам побажати від себе, від Вінницького міського голови Володимира Борисовича Гройсмана, щоб ви завжди залишались такими щасливими, такими усміхненими, такими гарними і згадували цей час як один з найкращих. У вас дуже приємний навчальний заклад. І головне, що саме у вашому, саме технічного профілю такому навчальному закладу так все гарно, так все вишукано і такі гарні традиції. Сьогодні бали проходять у всіх країнах Європи. В них уже ця традиція дуже давно. І приємно, що саме у вашому навчальному закладі і у нашому чудовому місті проходять такі гарні бали.
Чимало романтичних віршів та пісень, які звучали того дня, навіяли молоді ніжні почуття, які яскраво відтворилися у танці.
Увы, не предскажешь беду. Зови, я удар отведу. Дороги любви у нас нелегки, зато к нам добры белый мох и клевер. Полны соловьи счастливой тоски, и весны щедры, возвратясь на север к нам.
У нас е, студенти дуже активно беруть участь і дуже раді участвувати в таких святах. В нашому колективі ходить е, дуже поширене прислів'я: "Не хлібом єдиним будеш ситий". І ми дуже дякуємо нашій адміністрації за те, що вони сіють таку творчу атмосферу в стінах нашого навчального закладу. Е, Адже студентські роки, вони тим і запам'ятовуються, що ми виступаємо, танцюємо і співаємо. І мені здається, що е, прийняття найактивнішої участі в таких заходах е, допоможе у майбутньому тим, що ти позбавляєшся комплексів і стаєш більш відкритим до людей у спілкуванні.
Я маю робити щось для свого коледжу. А, але вже коли дійшло діло до справи, я зрозумів, що не так вже й легко на такій, мабуть, трохи високій посаді, десь локально щось допомагати. Е, Всіми силами прагну до, іменно якось долучити наш коледж до всіх заходів, які проводяться в нашій е, Вінниці. І, і безумовно, е, дехто знає щось цікавого. Наприклад, в інших навчальних закладах не було такого, як в нас, і в нас не було таких, як в них. І на цьому базується саме та робота, що донести щось нове і щось е, інше позитивне.
На зірковий бал зі своїми музичними подарунками завітали студенти Іллінецького аграрного та Вінницького транспортного коледжу. Театр мод привезли із собою вихованці Калинівського технологічного технікуму. Та справжньою гордістю технічного коледжу є його випускники, дипломант міжнародних та всеукраїнських конкурсів естрадної пісні «Міс Україна Поділля» Вікторія Рихлюк та лауреат міжнародних і всеукраїнських пісенних конкурсів Ірина Верховод.
Мене радує те, що на протязі багатьох років наші студенти не притягуються в органи внутрішніх справ, міліцію. А чому? У них є де себе показати, де реалізувати. І це, мабуть, здорово. Тому ми сьогодні і сказали, як здорово, що всі ми здесь сьогодні собрались найкращі. У нас дуже гарний актив, дуже гарна студентська рада, студентський виконавчий комітет, студентський профспілковий комітет. Якщо у нас працюють органи студентського самоврядування, я думаю, це якраз те, що дає успіх, тому що молодь підхвачує, і це здорово знову ж таки.
За підсумками незалежного журі, яким стали гості свята, всі учасники балу були по-своєму елегантними та оригінальними. По-особливому сподобалася студентська пара Ольги Шевчук та Євгена Носова, яким присуджено звання «Міс та містер Вишуканість». А королевою і королем зіркового студентського балу стали Анастасія Драчук та Іван Романець, які проявили найбільшу активність та вишуканість у виконанні танців.
Головне, в нас було дуже велике бажання. Ми третій рік беремо участь у зірковому баль- балі, і в нас була така мрія. Ми, ми три роки танцюємо разом. У нас була мрія е, побороти, перебороти цей е, мандраж, можна так сказати, перед е, публікою. Кожен раз він новий, кожен раз він дуже сильний. І виступити, і перемогти. І ми на кінець виступили і перемогли.
Репетиции после пар, э, в невыспанном состоянии, м, вечно голодные, так как время покушать тоже нету. Вот в актовом зале приходили, репетировали. И вперед.
Я просто, я просто паралельно навчаюсь в Києві, тому я приїжджала тільки дуже рідко і дуже мало репетицій було. Але веселі.
Ну и вот.
Ну, це, звісно, приємно, мені здається, і кожна пара мріє про це, щоб стати найкращими. І, звісно, переповнює радість, якась бурхливі емоції. Це дуже приємно, що обрали саме нашу пару.
Я не маю такої мрії, щоб ну, мати професію танцюриста, тому що мені більше подобаються точні науки.
Я поєдную навчання і ще додаткові свої заняття легко. І з першого курсу я відвідую дуже багато гуртків в коледжі, і це не заважає навчанню. І це ще не навпаки стимулює до того, щоб краще вчитися, щоб бути успішним як і у навчанні, так і в громадському житті коледжу, бути першому.
Переможці зіркового балу братимуть участь у весняному студентському балу міського голови. А зараз знову танці, гарні емоції і святкові торти для всіх учасників. Заслужений працівник культури України Олександр Мацюк влаштував для всіх охочих майстер-клас з хореографії і в подарунок танцювальні номери від ансамблю спортивного бального танцю «Грація».